Сказав Господь своїм учням: кожний, хто визнає мене перед людьми, того і я визнаю перед моїм Отцем Небесним. А хто мене зречеться перед людьми, того і я зречуся перед Отцем моїм Небесним. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той мене недостойний. І хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той мене недостойний. Хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той мене недостойний. Тоді озвався Петро і сказав до нього: ось ми покинули все і пішли за тобою, що будемо за те мати. Ісус відповів їм: істинно кажу вам, ви, що пішли за мною, як новий світ настане, коли Син чоловічий сяде на престолі своєї слави, і ви будете сидіти на 12 престолах, щоби судити 12 поколінь Ізраїля. І кожний, хто задля імені мого покине дім, братів, сестер, батька, матір, жінку, дітей, поля у 100 разів більше одержить, і життя вічне матиме у спадщину. Багато із перших будуть останніми, а останні першими.
Слава Тебі, Господи.
Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Після неділі зіслання Святого Духа церква одразу дає нам наступну неділю, котра вже називається першою неділею по зісланні Святого Духа, тобто починається оця черга порядкових неділь після зіслання Святого Духа, але це перша неділя особлива тим, що вона має не просто свою власну назву, а також такий важливий намір, важливий наголос, який маємо поставити у літургійному житті, у нашому календарі. Неділя всіх святих. Одразу після зіслання Святого Духа церква нас закликає згадати собі, що ти у церкві ніколи не сам.
Навіть коли би ви заходили сюди і були одною лише особою у цьому храмі, ви тут ніколи не самі. Ми і вдома ніколи не самі. Але особливо про це важливо собі пам'ятати, бо, знаєте, часто ми думаємо собі, що я йду до церкви, а там хтось із моїх не йде. Ніяк там не можу закликати свого чоловіка йти до церкви. Ви ніколи без нього не приходите сюди. Або ніколи не приходите сюди без своїх дітей, котрі з певних причин, може, не можуть тут бути. Можливо, є в іншому храмі, і вони там не заходять без вас. Ось це важливо, дорогі брати і сестри, що після зіслання Святого Духа Свята Мати Церква хоче нам нагадати, ти у церкві ніколи не сам і туди приходиш разом із тими, котрі з певних причин іще туди не прийшли. Бо ми часто собі думаємо, що святий – це хтось, хто не має гріхів. Але не має гріхів – це одна Пресвята Богородиця, одна лише із людського роду, з цілого людського роду. А всі інші, кого ми називаємо святими, не мають гріхів після смерті. Всі інші мають гріхи. Святий, дорогі брати і сестри, це не означає якийсь стерильний, чистий, непорочний. Святий, якщо хочемо собі дослівно перекласти з єврейської мови, з арамейської, на якій говорить Ісус Христос, означає інакший, не такий. Не такий, як інші. І ми знаємо, що кожен із нас народжується інакший, особливий, неповторний. І наша дитина не така, як я, чи мама, чи тато, але завжди інакша. І ця наша інакшість, ця наша особливість, унікальність, вона має завжди у житті лише зростати. Ось що важливо, дорогі брати і сестри, що Дух Святий робить нас кожного інакшими. Кожний із нас має бути святий по-своєму. Святий – це означає направлений до Бога. У центрі свого життя ставити Господа Бога, а потім в якому би покликанні ти це не робив, як би ти життя своє не проживав, яку би професію не вибирав, чим би не займався, у цьому ти маєш бути унікальною людиною, котра покладається на Бога. Ось що означає святий. Не той, котрий ніколи не грішить.
але котрий, падаючи, як каже нам сьогоднішнє апостольське послання, дивиться на хмару свідків, тобто на дуже багато людей, котрі так само, як і ми, покладалися на Ісуса Христа, і каже, встаючи, йде далі в боротьбу. Дивлячися на хмару свідків, встаючи, йде далі в боротьбу, дивлячися на засновника і основоположника нашої віри Ісуса Христа. Дивлячися вперед на особу Ісуса Христа і маючи свідків біля себе, встаємо і йдемо далі. Святий – це людина, котра вміє вставати з упадків, покладаючися на Господа Бога, йти вперед. І пригадую собі свої шкільні, молоді шкільні роки, молодші класи. І я завжди мав зависть до своїх сокласників, до всіх тих, хто мали старшого брата. Я теж маю старшого брата, але він, скажімо так, занадто старший. Старший від мене на 14 років, і я пам'ятаю, що в мене була така колись свідомість, що я в родині сам. Бо брат і сестра за мене набагато старші, і доки я пішов в школу, 6 років їх уже з нами не було. Вони вже будували свої сім'ї і жили окремо. І в мене була така свідомість, я в сім'ї сам. Пішов до перших класів, і завжди я мав зависть, таку дитячу зависть до своїх сокласників, як йому добре, в нього є старший брат. Бо що я бачив? Я бачив, що старший брат приносив той тяжкий рюкзак замість свого молодшого брата. А я то мусив тягнути сам. Я бачив, або вірніше так розказували мені мої сокласники, що приходячи додому, вони робили домашню роботу старшим братом. Ну, хтось із старшою сестрою, але я завжди хотів старшого брата. Хоча цілий час його мав, але про це не думав, правда, бо по-дитячому ще не усвідомлював, що я насправді не сам. Потім я бачив, що коли ставалися між нами якісь сутички, то до когось приходив старший брат і за нього заставався. І я думав, як це круто. От, дорогі брати і сестри, коли ми, будучи християнами, маємо завжди пам'ятати, що я маю завжди старшого брата, старшу сестру. І ними є святі, котрі самі поклали своє життя в довіру Ісусові Христові. І саме тому вони є для нас тими, хто нам допомагають, так як старший брат допомагав своєму молодшому зробити то, що він іще ледве міг зробити, або йому було тяжко то зробити. Ось так, дорогі брати і сестри, важливо, що у своєму житті ми завжди маємо святого, до якого звертатися, бо він допоможе мені понести мій тягар. Бачите, Святе Письмо, Ісус Христос ніколи нам не каже, що життя твоє стане легким. Навпаки, християнство нам говорить про таку тяжку реальність нашого життя і говорить нам про те, що в ньому завжди буде боротьба. Але нам не треба забувати, що з нами є ціла хмара свідків, ціла хмара старших братів, сестер, котрі і зараз тут разом із нами. Жодна із цих лавочок не є пустою. Тут майже немає проходу, бо всі святі із нами. Потім святі є тими, котрі нам не просто допомагають нести тягарі, але вони нас вчать. Не просто їхнє життя, але святі вчать нас через Божу благодать і певно, говорять до нас через інших людей, а можливо і між нами ходять зараз святі. Чому ні, дорогі брати і сестри? Це не означає, що церква має сказати про ту людину, що от вона свята. Вона буде просто в Царстві Божому, а зараз ходить біля тебе. І коли говорить до тебе, можливо, критикуючи, можливо, потішаючи, але та людина, котра тебе чогось учить, коли вона учить тебе чогось Божого, чогось євангельського, то тоді вона вже є тут тим святим, хто тебе навчає, хто тебе веде, через кого Божа благодать діє. І на кінець святі є також тими, котрі нас захищають, як старший брат, заступаються за нас. Заступаються за нас і в наших конкретних життєвих ситуаціях, але також ми добре це собі знаємо, що перед Богом стоїмо теж не самі. Там є ще інші, котрі уже стоять безпосередньо перед Його престолом, і про яких також сьогодні послання до євреїв каже, що Бог захотів, щоб вони не отримали нагороду самі.
Але щоб вони також дочекалися ще й нас. Вони там перед Богом ще не отримали до кінця нагороди, бо Царство Боже настане тоді, коли, як каже нам сьогоднішнє Євангеліє, Син чоловічий сяде на престолі і буде судити всіх. Тоді буде повнота царства. Світ новий настане, каже нам сьогоднішнє Євангеліє. Вони вже є у радості Божій, але ще прийде той момент, коли їхні тіла воскреснуть. І всі ми разом будемо у Царстві Божому. І там буде повнота Божої любові. Бо в іншому місці Ісус Христос якось пригадує, що у Царстві Божому всі будуть як ангели. Що це означає, дорогі брати і сестри? Ми у своєму житті завжди маємо з кимось стосунки, ніхто із нас не є сам. Кожен із нас має стосунки любові, приязності із своїми рідними, друзями і всіма іншими. Кожен із нас є у стосунках, але наших батьків ми любимо одним способом, наших дружин чи наших чоловіків ми любимо іншим способом, дітей ми любимо як дітей. До кожного стосунки любові вони будуються певним своєрідним чином. А в Царстві Божому буде повнота любові. Уявімо собі, дорогі брати і сестри, що у Царстві Божому Бог нам дасть таку любов, у котрій вже не будемо розрізняти, хто це перед нами. Тато, мама, дружина, чи це просто знайомий, чи це просто сусід. Ця любов буде абсолютно досконала, і вона вже не буде ділитися на роди. Усіх будемо любити досконало. Всіх тих, котрі вчилися за життя любити. Всіх тих, котрі у своєму житті пам'ятали, що ніколи не є самі, але завжди мають біля себе тих, котрі дають нам, дивлячися на основоположника і звершителя нашої віри, котрим є Ісус Христос, йти вперед. Ось, дорогі брати і сестри, у цей нелегкий час. І з нашими проханнями, і з нашими тяжкостями, і з проханнями про те, щоб святі нас учили в життєвій дорозі, як це сповняти волю Божу тим способом, який Бог для мене задумав. І з цими нашими проханнями, щоб святі нас охороняли і заступалися за нас перед Богом і перед усіма небезпеками, котрі є у нашому житті, перед нашими ворогами, ми сьогодні звертаємося в цій літургії і постійно також пам'ятаємо собі, що не можу забувати про старшого брата, старшу сестру, так як я це собі у своєму В молодому шкільному віці забув, я думав, що я не маю їх. Мені здавалося, що і коли навіть я зрозумів, що вони є, вони мають свої сім'ї, якби вже займаються своїми справами, мають свої проблеми. Дорогі брати і сестри, в церкві ніколи не є так. Святі прожили наші із вами життя, такі самі людські життя у тяжкостях. Багато із них безпосередньо в переслідуваннях у часи війн. І тому маємо до кого звертатися. За допомогою, за тим, щоби нас вчили і щоби за нас заступалися. Амінь. Слава Ісусу Христу!